Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, город тиждень постояв після того, як ми викопали нашу барабольку. Ось спалений бур'ян, який піде в удобрення. Ніколай Олексійович сіє гірчицю. Отако вона розсипається. Зараз ми просіємо її. На тракторі ви вже бачили борони вцеплені. І боронами пройдемо. Плюс розрівняємо всю землю і зразу воно ну, сховається в землю. І буквально перший більш-менш нормальний дощик, і почне воно проростати. А коли вже буде осінь, то везде буде чорне все, а у нас буде зелений урожай. Хто б що б не казав, але гірчиця своє дає. Ми просто вспоминаємо, як ми копали бараболю раніше, які були грудки, а на цей, іменно момент з того, як почали сіяти гірчицю, набагато краще. Земля більш розсипчаста. Навіть не дивлячись на то, що того року ми її не встигли сховати в землю, вона у нас просто вимерзла, але як-не-як коріння від неї свою справу робить. Цього року в нас вже є дискові, то перед заморозками ми візьмемо його легенько пройдемо і все сховаємо в землю. Сіємо обичну гірчицю. Зараз вам покажу, яка вона у відрі. О, така о. Бачите, от і все. Оце всенький сидерат. Потім зберемо гарбузи і так же саме дисковою пройдемо спочатку, потім розсипемо і знов дисковою його затулимо. От і все. Зараз биріком його досіваємо, заводимо шифеня і починаємо ховати його в землю. Так що так-то. Так, народ, завели нашого шифеня. Прицепили тільки тяжолі борони дві штуки, легкі не цепляли.
Зараз цими боронами воно його і розрівняє, і всю ту картошку, яку ми не вибрали, не знайшли, не побачили, підтягне її наверх. Дивіться, скільки гірчиці вийшло. Підтягне його наверх, а там вже прийде зима, вона трошки, не зима, а перші заморозки, вона візьме що? Померзне, а потім це все діло візьмемо і закидаємо, верніше дисковою перемелимо і все. Дивіться, як зараз виглядає город, бачите? Видно, як ходили взад-перед і ці всі горби. А зараз борони його візьмуть потихеньку і підрівняють. Пилюки зараз тільки буде дуже багато. Фух. Тому зараз головне не зупинятися, вітерець трохи вбік. Бачите, як бороньки його беруть. І зразу вони це все діло ховають. Так, вітер дує на гарбузи. Зараз, значить, ми станемо на межу і з другої сторони все вам покажемо. Ну, кажу, гірчиця вона своє дає. Як не як, земля після неї пухкіша робиться. Ну і що я вам хочу сказати? Я тако йду. А ні. Ось до картоплину ми пропустили. Ось до. Ну це зараз візьмемо ще по відрові, пройдемося і пособираємо. А так, якщо йти дивитися, то гірчицю воно приховує добренько. Папа вирішив зразу попід края пройти. Зараз ще по разові та й буде картина більш хороша. О, вітерець саме подув. Красота!
От вам і вся сіванина. Отам дивлюся, хтось бере, купляє всякі ручні сівалки. Там, що в руках її волочиш, воно тобі равномірно розкидає. Потім сівалку беруть, купляють таку, що від цього, від акумуляторного, як воно, бляха-муха, дрельки робить, чи цього, шуруповерта. Це ж тако з ума зійти ходити, оцей тако псик-псик-псик-псик, а ще є таке, що туди кружку висипав, і це ходиш тако, нажимаєш, воно його розкидає, бляха-муха. Ми б тут півдня, мабуть, ходили. Це взяв відро на десять літрів, там було у нас шість кіло. Оце на цей участок, ну там ще лишилося, ну, десь пів кіло, може менше. Ну, грубо говоря, на цей участок пішло шість кіло цього сідірата нашого в віді гірчиці. І дивіться, і насипалося воно тут нормально, хватає. Зараз борони його зашарабанять. Дивіться, зараз вроді би є ось цей попіл, а зараз його не буде. Так, це я неправильно стою. Це треба мені стати на іншу сторону. О, дивіться, як гарно. Воно знов бараболю, бачу, вимило. То, що треба. І все, і нічого немає. Тепер головне дощик. Дощик піде, почне що? Рости бур'ян. Але його гірчиця, як правило, переганяє. О, там зараз йому треба було затримувати дихання. Гірчиця бур'ян переганяє. І навіть хочу вам сказати, коли вже, коли що, вже осінь перед заморозками, везде городи йдуть такі вже темні, то вже бур'ян навіть не росте, вже все, вже бур'ян починає загибатися. А от гірчиця навпаки, росте повним ходом. Воно що естетично красиво, плюс всі отако сусіди заглядають, не можуть поняти, що це в них там робиться. А наше ж саме головне розуміти, що в сусіда робиться. От і все. А ми собі його закидали і все. І кажу, саме головне, то, щоб не казав, бо ми тут думали вже якесь це борошно купляти спеціально, щоб сіяти, щоб цю землю трохи розрихлити. Оказується, не треба нічого видумувати. Взяв звичайну гірчицю, посіяв і все.
Щось вітер фу, поміняв движення. О, зараз ще туди і виходить ми повністю по центрі ще лишилося. Все перекриваємо. Хто хоче робити таку систему, як в нас, іменно піднімання, опускання, то треба, грубо говоря, якщо ви десь будете їздити далі, ніж свій город, зверху труби робити, як поняли, як ферму роблять. Ще одну трубу, її соєдиняти через розпорки, щоб воно мало якийсь упор. Тому що коли воно на одній трубі, ви їдете нормально, починаєте їхати по ямах, воно починає вверх-вниз сцибати, починає губ, е, трубу нагинати, вона гнеться. От і все. От вам вся сіянина. За що того, що борони ще там через ряд йдуть зуби, ми їм поставили як ріжучий елемент, то воно ще й нормально підриває і будоражить землю. Зараз назад, щоб пусту не їхати. Ще один якийсь рядок. І все. Ну, доволі таки непогано. Дивіться. От вам і город. Це хто питався, що за чудо дивної росте, це бур'ян. Бо там вже хтось почав задвігати фрази, там канабіс, марихуана. Ага. Звісно, щоб на такому участочку таке виростити, то можна потім кілька років і нічого взагалі не ростити. Але, на жаль, ні.
Дивіться, як борони хорошо в землю лізуть. Зараз за цим вітром попіл. От і все. Сівба завершена. Як завжди. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Всім щастя, радості, удачі. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення. Кому не подобається такий трактор, купуйте кращий. Кому не подобається такий трактор, немає грошей на кращого. Взяли борони в зуби, заді себе вцепили. І отаку красоту зробили. Все, удачі вам!